Друзі, привіт! Приємно бачити вас на моєму каналі. Готую обід. Сьогодні у мене буде куряче філе у вершково-грибному соусі. Готувати буду на дві порції. Помите куряче філе нарізаю на шматочки. Ознайомитися з моїм меню на день, як завжди, ви можете у вкладці «Спільнота». Свіжі печериці я помила. Вони в мене невеличкого розміру, тому я їх не буду навіть розрізати. Якщо великі шампіньйони, можна їх порізати. І одну цибулину нарізаю кубиками. Смажити буду одразу на двох сковорідках. На сухій сковорідці підсмажу печериці, а на другу сковорідку додаю трішки олії і буду підсмажувати куряче філе. Філе підсмажувати мені не потрібно, мені потрібно тільки, щоб м'ясо змінило колір. Періодично все помішую. Додаю до філе нарізану цибулю і трішки підсмажу, щоб цибуля стала прозорого кольору. Тепер з'єдную гриби із м'ясом, додаю трішки води і 2 чайні ложки сметани. І під кришкою на маленькому вогні тушкую до готовності. Мені потрібно, щоб вся вода випарувалася.
Пройшло 15 хвилин. Рідини вже немає. Тепер додаю перець, сіль. Ви можете інші спеції, які вам подобаються. Тушкую ще пару хвилин і обід готовий. До м'яса у мене буде також салат зі свіжих овочів. У мене тут редис, помідор, огірок і багато зелені, рукола і петрушка. Ви за бажанням можете додати кашу гречану, булгур, рис або макарони із твердих сортів пшениці. Я краще з'їм велику тарілку салату, вуглеводів мені геть не хочеться. Салат я свій посолю і полию оливковою олією. Вуглеводи я не убрала, я їх просто мінімізувала. Ось так виглядає філе. Тут дві порції. І ось мій обід на 272 кілокалорії, 140 грам м'яса і салат. Приєднуйтесь, худнемо смачно і вперед до омріяних цифр на вагах. Всім смачного!